Наш екскурс в світ сучасних технологій опалення. Оце дробилка для горіхової шкаралупи. Туди викидається приблизно відерко. Контролюється процес за допомогою амперметру модного. Намагаюсь тримати не більше 8 ампер, бо інакше може заклинити. І оце тут приблизно літрів 150, мабуть, вже дробленої шкаралупи. Дуже зручна зварювана конструкція, яка підтримує дробілку. Це все розбирається. Якщо воно заклинило, то його можна частково отак от, хоп. Зняли цю, зняли цю. От така муфточка. І отримаємо доступ до ядра. Так само збираємо назад. Оце новий бункер на 300 літрів. Закривається герметично. Знизу завдяки каналізації 75-го розміру також все герметично. Це дуже важлива умова для того, щоб не пішла обратна тяга зворотня. І не трапився дуже гучний бам. Кришечка відкривається. Там, як завжди, утворюється горіхова сингулярність. Воно образує воронку, і треба додавати або якийсь автоматичний змішувач, або насипати повний бункер, тоді воно не витримує ваги і обвалюється. А десь з половини бункера вже починається воронка. Суперструмент. Палка-мішалка. Еко, біо. Смерека, скажімо так. Так, от наш шнек. Оце супермодний комп'ютер, який контролює процес горіння. Ну, тут попутна столовка для котів. Їдальня. Сам пальничок.
Шланг подачі. Він спеціально зроблений з легкозаймистої речовини, яка плавиться при температурі там, умовно, 150 градусів. Він не соосний трошки з патрубком. І коли воно розплавляється із-за перегріву, то відповідно паливо починає сипатись мимо каси і не підтримує горіння. Ну, якось все можна от навіть подивитись, як воно горить красиво. Оця решітка — це від барабана з пральної машинки старого. Знизу також воно якби обволакує ядро горіння, обертає і примушує полум'я і горючі гази йти в обхід. Не напряму в димохід, а робить таке зайве коло і віддає набагато більше енергії теплоносію. Ну, набагато більше. Тобто, якщо теплоносій вже починає кипіти, коли спереду 72 градуси, то позаду буде вже точка кипіння. От якось так працює. Потужність намагаюсь вирахувати емпірично, коли буде паритет між втратами і постачанням, то можна буде вирахувати калорійність палива приблизно. Зараз поставив 3 кВт на кілограм, але набагато більше насправді, бо показує 3,6 кВт потужність, яка зараз стоїть, але поступово температура зростає. Ну, якось так.